Доброго дня, шановні наші гості. Ми раді вас вітати в стінах нашого інформаційного центру Європейського Союзу при Херсонському державному університеті. Сьогодні для вас ми підготували брейн-ринг «Європейські письменники», приурочений святкуванню Всесвітнього дня письменника. Цей день е, святкується, е, це, це свято святкується третього березня. Відзначається це свято за рішенням сорок восьмого конгресу Міжнародного пен-клубу International Pen Club, що відбувся з дванадцятого по вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Пен Клаб, він був заснований в Лондоні ще дуже-дуже давно, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Назва організації – це абревіатура, утворена першими буквами англійських слів. Перше слово – це poets, ви всі знаєте, що воно означає, поети. Наступне слово essayist, це ті люди, які пишуть есе, нариси. І третє слово novelist, це романісти. Цікаво, що ця абревіатура співпала зі словом pen – писати, ручка, ой, ручка. Ідея створення організації належить англійській письменниці Кетрін Емі Доусон Скотт. Першим президентом клубу був Джон Голсуорсі, він був англійським прозаїком. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбувся перший міжнародний конгрес цього клубу в Лондоні. У той час пен-центри були вже створені в одинадцяти, в одинадцяти країнах світу. І сьогодні подібні центри діють вже більше ста, є таких центрів, сто тридцять налічується. Це міжнародне об'єднання письменників, яке, як сказано в хартії пен-клубу, виступає в захист принципів свободи інформації всередині кожної країни і між всіма країнами. Його члени зобов'язаються виступати проти придушення свободи слова в будь-якій її формі і в тих країнах і суспільствах, до яких вони належать, а також у всьому світі, коли це є можливим. Пен-клуб також виступає в захист свободи друку і проти довільного застосування цензури в мирний час. Також пен-клубівці вважають, що необхідне просування людства зовсім до інших форм політичної і економічної організації і вимагає вільної критики уряду, органів управління і політичних інститутів. Оскільки свобода передбачає добровільну стриманість, члени цього клубу зобов'язуються виступати проти таких негативних, негативних аспектів вільного друку. Це і брехливі публікації, також це бувають навмисні фальсифікації, спотворення певних фактів і ганебна їхня інтерпретація заради політичних, групових і особистих цілей. У наші дні в багатьох країнах це свято досить популярне. Іменується просто День письменника і є приводом для вшанування видатних, видатних літературних діячів. Але сьогодні ми з вами згадаємо найвідоміших європейських письменників, також ми згадаємо їхні твори і допоможе нам в цьому брейн-ринг. Він буде складатися з таких Раундів. Перший раунд – назвіть батьківщину видатних письменників. Для вас буде ем, питання по слайдам і варіанти відповідей. Вже в другому раунді будуть просто е, назва твору, але вже не буде варіантів відповідей. Ви маєте згадати, хто написав ці видатні твори. І третій раунд – що де коли. Будуть цікаві запитання стосовно і письменників, і їхньої діяльності. Ну, я думаю, ми можемо починати. Перший раунд.
Можна якось трошки ближче, да?
Да, не видно.
І я з- а підіймати руку чи якось?
Да, дівчата, хвилиночку.
Да, давай.
Ногу, ногу.
Да, піднімаємо руку, ви вже
Добре, я
Перший
Так, а хто був перший? Давайте, чесно, тому що я...
Я. Я чесно.
Честно.
Давайте, відповідаємо.
Адам Міцкевич, Польща.
А, да.
Правильно. І ще я кожному за правильну відповідь даю ось таку зірочку.
Оп.
І ми в кінці нашого брейн-рингу змагання порахуємо, у кого їх найбільше.
Уже мое.
Наступне запитання. Джордж Байрон.
М.
Які ви молодці.
Я. Ладно.
Ну, мені здається, дівчина була б найперша.
Англія.
Так, правильно.
Чики-чики. Ты давай, ты что не знаешь? Ты же знаешь.
Я просто понимаю, что
Я я все сказала.
Давай.
Оноре де Бальзак.
Фра- Франція.
Франция.
Так, ну що ж це таке, а?
Посмотри, какие вообще.
Готувалися всі, чудово.
Смотри, что это? Что это?
А давайте ви, можливо, мені будете допомагати, добре? Щоб я кожен раз так не ходила.
О!
Мы
Ні, ні, отак.
мы думаем, что мы будем помогать.
Щоб я бачила? Так, далі. Бернард Шоу. Ну, знову ж таки, я вас...
З- е, Господи.
Ви були перші?
Я. Німеччина.
Ні, думаємо. Давайте.
А, Ірландія.
Правильно.
Ірландія.
Беріть собі зірочку.
Тоже.
Молодець.
Фальсификация.
Стендаль, Андрій. Так, молодий чоловік.
Франція?
Да.
Да. Педро Кальдерон де ла Барка.
Я.
Давайте.
Іспанія.
Так, да. Взяли собі зірочку?
Так,
Да, взяв.
Да.
звичайно, я себе не обіду.
Ми взяли, ми, ми підтвердили.
Моріс Метерлінк.
Э,
Я спробую.
Давайте.
Данія.
Ні, думаємо.
Бельгия.
Бельгія.
Я тебе подарю.
М, Подарил.
Дякую, що ви всім роздаєте.
Ага.
Умберто Еко.
Ой, блін.
Знову ж таки, ви були перші.
Іспанія.
Думаємо.
Італія.
Італія, правильно.
Италия.
сімдесят чотири роки.
Господи, что за
Еріх Марія Ремарк. Ви підняли руку, але будете відповідати чи ні?
Так, так, буде Німеччина.
Правильно. Зірочку, будь ласка.
Эрих.
Ой, вообще Ав- Австрія.
Белев Генчо Георгієв.
Я. Болгарія? Ну, я по прізвищу здогадався.
Да, зірочку.
Молодець.
Слушай, может, все отдать?
Георгій Кодін. Да.
Македонія?
Думаємо.
Е.
Греция.
Греція.
Да честно, не знаю.
<laughs> Ганс Христіан Андерсен, думаємо. Я думаю, ви всі знаєте.
Ну тут, тут дівчина була перша.
Швеция.
Ні, думаємо.
Австрия.
А, да, Австрия. Дания.
Данія!
Данія.
Стритбай какой-то.
Там нельзя
Да, я слежу. Так.
Естественно.
Анна Броделе.
Литва.
Латвия.
Хто сказав Латвія?
Я.
О, у нас і ліва сторона почала активно працювати.
Она ж не видно им, наверное.
Ну.
Дівчат, вам видно?
Нет.
Нет. Им не видно, они понимают.
Ні, ви, ви більше так зверху.
Видит уже сейчас.
Може, дівчата трошки...
О, о, о.
Ага, ось так. А ви присунетесь трошки ближче до столу. А я, напевно, теж сяду.
Маша, иди сюда.
Я вообще коленки свободные.
Да нет, спасибо.
Ой,
Ну, как-то так.
Йонас Вілюнас.
Литва.
Э, Латвия.
Литва.
Хто сказав Литва перша?
Я.
Я.
Тимур
Ты.
Беріть зірочку.
сказав. Ну, Тимурчик сказав спочатку.
Да? Нет.
Ну ладно.
Да.
Да?
<laughs> Ну ладно.
Нет.
Нет.
Мішель Роданж, Бельгія, Люксембург.
Люксембург.
Беріть зірочку.
Надо руку поднимать, не
Он понимал.
Я поднял.
Я не встигаю. <laughs> Куди мені?
Нидерланды.
Правильно. Да що ж таке?
Фамилия.
Я не встигаю дочитати.
Решает.
Мануел Тейшера Гомеш. Ви також
Португалия.
Испания.
правильно, Португалія.
А, Португалия.
Умничка ты моя.
По, фра- по фамилии все.
Да,
Тому що, да?
Да, Гомеш.
Тейшера.
Да.
Гуси.
Гомеш.
Ну, футболиста выучился.
Боуза Джео.
Я не знаю, Угорщина.
Угорщина.
Думаємо.
Румунія.
Правильно, беріть собі зірочку.
Ты таких знаешь?
Юрай Шпіцер.
Польша.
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 Думаємо.
Словенія.
Словаччина.
Ру-
Словаччина.
Словаччина. Драго Янча.
Чехия.
Чехия.
Е, думаємо.
Слов... Треба на українській.
Сперечаюсь з вами.
Розумієш?
Так.
Українці.
Міка Тоймі Валторі.
Естонія.
Эстония.
Думаємо.
Фінляндія. Фінляндія.
Фінляндія. Бери зірочку.
І Маша забрав.
Ага, дякую.
Я.
Алоїс Ірасе.
Кипр.
Словаччина.
Чехия.
Чехія.
Да ну тебя, Юля.
Ну,
Фрідріх Дюренмат.
Швейцария.
Швейцария.
Эстония.
Швейцарія. Ви були перші, да?
Я.
Ви?
Який ти молодець великий.
Я тебе дам.
Шарль Теодор Анрі де Кос... де Костер.
Бельгія.
Австрия. Австрия.
Молодий чоловік був, був перший.
Молодец.
Бельгія.
Австрия.
Скажешь имя.
Ну, думаю.
О!
Ну, а тепер вже...
Бокаччо.
Бокаччо, Бокаччо, Бокаччо.
Все, убирай.
Це хор...
Первый не считается, первый высветился сразу.
Да. Хорова відповідь.
А, а вы тоже даете звездочки, да?
Ні, за хорову відповідь ні.
Сейчас, подожди.
Ода радості, я думаю, ви знаєте.
Ого.
Бийон?
Ломоносов?
Бийон?
Можна ще дві?
Не-не-не.
Ломоносов?
Думаємо.
Ода радості.
Кто еще какой классик? Не знаю, Петрарка, Шекспир.
Ромео.
Гвидо.
Ну, кто это?
Гвидо. Фридрих Шиллер.
Фрідріх Шиллер, да.
Берите его нафиг отсюда.
Мы даже не учили.
Философия учитель.
Ну, дівчина,
Стоп,
Гёте.
Фауст.
Гёте.
дівчина підняла руку, тому ми зараховуємо дівчині правильну відповідь. Дякую.
Фауст, Фауст.
Життя — це сон.
Кальдерон.
Правильно.
Делабарте.
Ну, Дон Жуан.
Там и Байрон тоже.
Байрон.
Моє?
Здається, дівчина була перша.
Що моє?
А дивлячись, чий Дон Жуан?
Зірочку можна?
Да, да,
Да.
Та, та хоч і Лесі Українки.
Да, да, да.
Та це моє, я вам кажу. Це все моє.
Да, конечно.
Шагренева шкура.
Бальзак.
Бальзак.
Зі- зірочку.
Я читала сегодня.
Это наша парафия. Это уже наша парафия.
Когда мы, да.
Это тоже мы, мы же тоже учим такое.
Мы еще по французскому.
Чарльз Діккенс.
Діккенс. Правильно. Вже почала рука працювати добре.
Вот.
Да.
Молодец.
Портрет Доріана Грея.
Это
Блин, как его?
Оскар Уайльд.
Оскар Уайльд. Точно.
Да, дівчина була перша, це дійсно так. Так, далі, мадам Боварі. Ну, тут я не знаю, ви
Флобер, Флобер, Флобер.
Ну давайте легко это.
тричі.
Ну, это мы все знаем. Всем звездочки.
Пропускаем.
Можно?
Она француженка, ей грех не знать.
Ну, давайте.
Флобер.
Хто?
Флобер.
А ім'я?
Гюстав.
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 Ну
Гюстав Флобер.
Ничего, нет, ну зачем вы клеймуете люди молодые?
що ж ви, вже дівчата. Ось же хлопці.
Некрасиво.
Я вже буду і ім'я, і перевіряти одразу все, тому що ви мені... Ой. Так, гостина старої дами.
Что?
Хижина дяди Тома?
А от тепер
Новый перевод?
Ди... Тоже Диккенс?
Ага.
якщо ви сказали, що легко, ви також знаєте цього письменника. Безіменне дерево.
Э,
Брать Лимона.
Сьогодні ми згадували цього письменника.
Доктор Бердичевой какой-то. Я уверен.
Кафедри ботаніки. Він народ... Він працював в Словенії. Давайте згадаємо в першому раунді.
Микош Миша.
Не згад...
Мика Ньютон.
Ой, хлопці, жартівники, Драго Янчар.
Драго.
Ого, точно.
Точно.
Марія Стюарт або Замучена величність.
Драго Янчар.
Це, напевно, да, Вон...
Вранде. Вандрик.
Вон... Вондел.
Ага.
Ван Бел.
Вандел, да.
Нідерландський поет і драматург.
Ден Вандел.
Папа Вин Дизеля.
Волан-де-Морт.
А Світоч щастя. То також ми згадували.
Толстой.
Гениальный грек компании Світоч.
Хлопці, я бачу, як вам весело.
Ем, Світоч щастя. А ми знаємо цього письменника?
Нет, вообще.
Сьогодні, да, ми згадували його.
Можете взяти,
Якось
В какой стране он относится?
де працював? Ким?
Порошенко.
Шенко?
Ну, країна Литва.
А.
Тоді пропускай.
Йонас Білюнас.
Ага,
Не-не-не.
Біо.
ще рифмується.
Біо.
Гаряче серце.
Сердце.
Ну, це вже не інтересно пішло.
Також згадували цю письменницю.
Письменницю?
Анна.
Анна
Анна
Може згадати?
Мария.
Ба...
Б, да, правильно.
Баліне...
Броделе.
Бро... Броделе.
Ось бачите, ми вже запам'ятовуємо чудово.
Броделе.
Ну, чума.
Чума.
Камю. Камю.
Дівчина була перша, да, зірочку вам. І третій раунд.
Альберт.
Які два уславлені письменники вісімнадцятого століття померли в один і той самий рік?
Ой, господи.
Хоча б який рік сказали.
Давайте я вам скажу, це тисяча шістсот шістнадцятий рік.
Отчество?
Давайте подумаємо, хто на той час
тысяча шестьсот шестьсот шестнадцать.
працював в цей період, на жаль, помер. Відомі, досить, достатньо відомі, досить відомі.
Шекспір і хто ще?
Ну, зараз скажу. Ну, добре, один працював в іспанську.
Шекспир и Данте?
Шекспір і Данте?
Хто?
Не знаю, Шекспир и Данте?
Та.
Чудово, Шекспір, а тепер давайте ручку. Хто згад... другого, хто жив на той час? Я думаю, ви згадаєте.
Совет.
А?
Не,
Мигель де Сервантес.
Чудово, правильно.
це боч. Давайте дві Да.
Тому дві зірочки я і вам, і вам, молодий чоловік.
На.
Через совет
Вообще.
Я тобі сказала.
Да,
Ну, чесно.
Красавчик.
Літературний псевдонім якого відомого письменника збігається з назвою великого європейського міста? Ви також знаєте цього письменника, да?
О, Джек Лондон.
Правильно.
Господи.
Назвіть видатного датського пис... дитячого письменника, день народження якого святкується як день першого.
А?
Не, первый был.
Молодий чоловік, да, здається, був правильно,
Ханс Кристиан Андерсен.
Ти не знав?
зірочку вам. Діяльність якого видатного норвезького драматурга послужила початком міжнародного руху захисту прав жінок. Як називався цей рух?
Ну, рух назывался феминизм.
Феминизм.
Ні.
Феминизм, нет?
Ні. Ну що, є варіанти?
Да.
Да, можно.
Анс... Генрик Ибсен, нет.
Правильно.
Ибсен, Генрик Ибсен, ибсенизм.
Ібсенізм.
Да.
Зірочка для вас.
Ого.
Правильно, Генріх Ібсен.
Да.
Після виходу у світ якого роману Жуля Верна французьке географічне товариство запропонувало прийняти єдину систему виміру часу?
Может,
Довкола світу світу
М?
вокруг света за восемьдесят дней.
за вісімдесят днів.
Это...
Дайте мені одну зірочку.
Що ж ми такі всі хористи? Чиєю коханою була Беатріче Портинарі? Ви так дівчина була перша. Це вже я повернулася вчасно.
Петрарка.
Чудово.
А имя, имя скажи.
Да.
Франческо.
Але...
Круто.
Франчашка.
Чешко.
Чашка.
Так.
Чашка.
А що ви сказали? Вибачте, я щось, напевно, ще раз.
Не-не-не, Петрарка.
Яко... Чиєю коханою була Беатріче Портинарі?
Петрарка. Петрарка.
М, так.
А.
А чому не Данте Алігерії?
Потому
Они где?
Там була другая.
что она Портинари.
Ні, це Данте Алігерії, дійсно так.
Ой.
А у Петрарки тоже была
Тоже была Беатриче.
Данте.
Портинарі.
Да, у них было у каждого Беатриче.
Каждому, каждому известному писателю по Беатриче.
Ні, ну тут конкретно Беатріче Портинарі. Я тому думаю, щось я...
Все, отдаю обратно.
Ага.
Да с- Потом мне дадим.
Тихо.
Який роман?
И, э, Собор Парижской Богоматери.
Ну, що ж ти таке?
Я понимаю.
Тут просто була рука.
Зачем?
Зірочка для вас. Беріть зірочку.
Вот четвертинку тебе дам за это.
А, ну це ви також, я думаю, зараз відповісте мені. У дев'ятнадцятому столітті багата поміщиця з Поділля Евеліна Ганська мріяла стати музою уславленого французького письменника. Французькі письменники, згадуємо поки. Вона розпочала з ним листування, яке тривало понад п'ятнадцять років. Після смерті чоловіка свого вона одружилася. І хто цей письменник? Вона одружилася з цим чоловіком.
Бальзак.
Дійсно так. Оноре де Бальзак.
Бальзак. Корни да,
Не читала сьогодні.
А что ж ты не надо?
Хто з українських письменників був автором українського правопису та переклав Біблію і твори Вільяма Шекспіра?
Нечуй Левицький.
Ні.
Читал.
Франко?
Ну, якщо я зараз просто скажу ім'я, ви одразу догадаєтесь. Не Франко. Давайте ще подумаємо.
Ні.
Грінченко?
Ні.
Почему?
Грінченко.
Пантелеймон
Що?
Грінченко?
Ні.
Куліш?
Пра- ім'я?
Е, Микола.
Микола.
Микола Куліш.
Молодець. Пантелеймон Куліш.
Пантелеймон?
Так как Кулиш.
Так, класс. Мы вообще мы просто
Кому з високопоставлених осіб, також ви це знаєте, Великобританії присуджено Нобелівську премію в галузі літератури у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Ви руки немає ще?
Какая-то Маргарет.
А я вже повернулася. Ну, англійський, Великобританії відомий діяч. Якщо я зараз ще ім'я не скажу, ви одразу.
Ну, э, Ернест Хемінгуей?
Діяч.
Діяч? А, діяч.
Це американська версія.
Да, просто він також отримав премію в галузі літератури.
М.
Політичний діяч.
Це він, да?
Ну, давайте згадаємо історію. Ну, ви знаєте, ну, зараз просто якщо я скажу від... ну, ім'я, ви одразу ж.
Давайте погуглим.
Ні, я не буду підказувати. Я впевнена, що зараз хтось мені відповість.
М.
Ну, історію давайте згадаємо.
Ну все.
Черчилль?
Правильно, чого ви так?
Ух ты.
З острахом.
Винстон.
Назвіть ім'я французького письменника. Дівчина була перша.
Альбер.
Я вже боковим зором вже ловлю, ловлю руку.
Ламбер.
Альбер.
Назвіть літературну премію Франції для відзначення прозових творів французькою мовою, яка надається щорічно від тисяча дев'ятсот третього року.
Французы.
Да.
Можливо, чули.
Премия Франции.
Я не знаю.
Корнишон.
На Г починається ця премія. Премія.
Греки.
Она в честь писателя или просто отдельно?
Ні.
Не в честь, да, никакого?
Ну, зараз я скажу, будете знати, це Гонкурівська премія.
Ганку, точно, блин.
Да, вот.
Не, я помню, читал
Вчера.
Ви просто ви вивчаєте зарубіжну літературу, можливо, ви чули.
когда-то. Да, Гонкуровская премия.
Буквально вчера читал.
Як звати хорватську письменницю, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримала Європейську літературну премію?
Не читаю.
И- Ивановна написала.
Ну, це також. Її звуть Дубравка, можливо, прізвище згадаєте.
Не помогай.
Угре... Угрешич.
Я? Просто? Ага, Дубравка, точно.
Угрешич. За який свій ранній роман Томас Манн отримав Нобелівську премію дванадцятого листопада?
Утопия.
Ні.
Не?
Ні.
Томас Мор,
Смерть Венеции,
А.
Ні.
по-моему. По-моему, Смерть Венеции на П.
На Б починається. На Б.
Брить.
Угу.
Бридж. На П.
Угу.
Брить, молиться есть.
Э, так.
Британия.
Ще в нього також був такий відомий роман. Говорити?
Заводной
Да, давай.
Будденброки, я думаю, ви чули.
Не-не-не.
Я Буденберг, он заводной апельсин написал.
Коли вивчали його, бі- його біографію. В якому місті щорічно проводиться церемонія?
Стокгольм.
Правильно, беріть собі зірочку, дійсно так, в Стокгольмі. Як називається літературна епоха, яка охоплює молодий чоловік красний був першим?
Відродження.
Е, яка?
Відродження.
А ще по-іншому як називається?
Ренессанс.
Правильно, беріть зірочку.
Че ты выкрикиваешь? Зачем? Ну это некрасиво.
Хто написав вірш Лорелей? Угу.
Это не французский.
Так, ви знаєте, це німецький поет дев'ятнадцятого століття, також журналіст.
Э, Генрих. Генрих Гейне.
Беріть зірочку.
Ні.
Дойч какой-то.
А як називається лондонський?
Глобус.
Правильно. Не встигаю навіть прочитати. Ось так він виглядає.
Не сдавайся, тебе.
Досить цікава така будівля. І всередині, і зовні.
На глобус стоит.
З яким твором світової літератури Віктор Гюго порівнює собор Паризької Богоматері?
Это интересно уже. А, тихо, тихо, тихо.
Знаєте.
Сейчас будем отгадывать.
Ну, просто я зараз, якщо скажу цього письменника, і одразу здогадаєтеся про твір.
Вальтер Скотт Івенко.
Ні.
Ні.
Давайте ще подумаємо. Підскажу вам, це Гьоте.
Ага, Фауст.
Правильно.
Фауст.
Дайте
Точно.
Там просто у нього нічого другого.
І як звати, питання, як звати ліричну героїню сонетів Вільяма Шекспіра?
Лаура. Лаура.
Ну, а якщо це буде ліричне сонетів, саме сонетів.
Ні. То у Петра. Шекспір.
Це не Лаура.
Лаура это у Петра.
М?
Лаура.
Ну, ви чули, я впевнена, коли вивчали також біографію поета, письменника.
Ну, давайте все английские имена
Ну,
Не-не, подожди.
Леді, яка вона була у нього?
Дуже гарно. Не, наоборот, тоже.
Ні, звичайно.
Логично, в принципе.
Приземленная, да.
Смаглява.
Леди Смаглява?
Ага, Смуглянка?
Та чули ви, чули.
Смуглянка, что ли?
Смаглява?
Смаглява леді.
Леди.
Ого!
Ее глаза на звезды не похожи.
Дякую вам всім за участь.
Я покажуся вам всім.
А зараз найцікавіший момент. Давайте порахуємо.
Типа,
Скільки зірочок
Люблю українське. Я тоже. Раз, два, три, четыре,
у кожного.
я обожаю, мне уже стыдно.
пять, шесть, семь, восемь, девять.
Я ухожу отсюда.
У меня девять.
И у меня Маша, что ты низька? Я думала, що Маша низька.
У Тимура сорок восемь. Я еще что? Да, у нас я тоже.
Что-то мало.
Может, у меня десять.
Сколько здесь?
Не можна сделать больше, чем одинаково.
Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Точно девять.
И у меня девять, прикинь.
Девять у меня.
Мгм.
А у вас?
Девять.
Дев'ять?
У нас по девять, да.
Як так вийшло?
У, у Тимура
девятнадцать.
Ну, перше місце в нас є. А дев'ять у двох осіб, так?
І в мене дев'ять.
Да.
І третє місце, я вважаю, що вона завжди піднімала руку, була дуже така активна, тому ми вас
Заколдованный.
Спасибо.
вітаємо.
Ой, у меня такой есть.
Круто, мне
В метро проезд.
Да, я себе взяла.
Ну, наша солідарність, ми вас вітаємо.
Там ручка вроде, да, нету?
І
Тимур!
Сигареты.
ми вас також вітаємо з першим місцем.
Панцергар.
І
То есть
Что это? Сигареты. Ну,
Тебе карандаш.
кожному з вас.
Поедешь. Что это?
А ось подивіться, що це.
Отставная карта.
Как?
Это ж круто. Проезд в метро?
Спасибо.
Мы сегодня, мы сегодня пар...
Тримайте.
Нам сегодня на пару надо была карта.
Жетон метро.
Это класс.
Де
Дівчатка, я вам дала?
Ну, да.
Вам передайте.
Да.
Ваня,
Супер.
Дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли до нас в центр, завітали. Вам дуже приємно вас бачити, всіх у нас.
Снова.
І ми завжди раді бачити вас в стінах нашого центру, на наших заходах. Будь ласка, ми вас будемо запрошувати, приходьте, ми завжди вам раді. Дякуємо вам велике.
Дякуємо і вам.
Дякую.
Звезды обращаем.
Дякую.
Звезды козел.
Alors on Alors on qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, et lui dit assis dans la merde, et qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse.
Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.